Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 24 та 25 жовтня 2023 року. Сьогодні 24 та завтра 25 жовтня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Але сьогодні після 12 години можна буде займатися всіма справами, які ми зараз назвемо. А завтра ціла доба, будь ласка, працюємо. Отож, сприятливий час для того, щоб сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях, вершків. Тобто у нас з теплих країн є питання і прохання, щоб ми написали ці дати. Ось можна вирощувати розсаду, сіяти насіння на розсаду вершків. А можна пророщувати насіння для отримання паростків для салатів. І це гарний час для роботи з розсадою. Розсаду можна пересаджувати, пікірувати, висаджувати. І можна пересаджувати рослини з саду в горщики і заносити їх в будинок. Є і такі питання. Ефективними будуть поливи та підживлення. Але сьогодні поливи починаємо після 11 години 30 хвилин, а підживлення після 15 години. А завтра вся доба, будь ласка, поливайте та підживлюйте. Не можна зараз проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Скоро повня. Так що поки ці роботи не проводимо. А тепер про заготівлі 24 та 25 жовтня. Тут працюють енергії стихії води, тому це несприятливі дні для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск, короткий випуск. Бажаємо, щоб у вас була гарна погода, усіляких вам гараздів, миру вам та добра і тепла у ваших будинках. До зустрічі сьогодні ввечері. Бувайте здорові та на все добре!